Я, Липко Тетяна Олексіївна, попала в цю лікарню за таких справ не дуже добрих. Приключилась зі мною ниркова коліка, образувався камінець на дослідженнях, і вирішили лікарі мене прооперувати. Довірилась я лікарям 6-ї клінічної лікарні урологічного відділення. От, привезли мене сюди, і те, що я побачила, настільки надзвичайно зразу викликало в мене довіру. Довіру до лікарів, довіру до людей, які будуть мною займатися моїм здоров'ям. І зразу окружили вниманием, турботою про пацієнта. Я побачила професіоналізм високий і зрозуміла, що я цього прагну, я хочу, щоб мене оперували тут. Все пройшло успішно, надзвичайно, з високим професіоналізмом, і я дуже задоволена. Ви знаєте, я не розуміла, що так мені буде добре <laughs> після операції. Дуже вдячна, дуже вдячна всім, завідуючому Юрію Миколайовичу, своєму лікуючому лікарю Шмуліченку Олександру Володимировичу, всім лікарям. Дуже гарно післяопераційний період пройшов. Анестезіолог Володимир Олексійович чудова людина, маестро своєї справи. Дуже-дуже, я сама медик, і мені дуже було цікаво, як внутрі медсестри, як весь, ну, вони настільки слажено працюють. І дуже задоволена, надзвичайно. Всіх призиваю тут лікуватися, бо отримала таку допомогу, про яку я навіть не мріяла. Я не думала, що я так звільнюсь від своєї хвороби так швидко, у таких досвідчених людей.
В урологічному відділенні пацієнтам з великими конкрементами нирки, кораловидними конкрементами, проводимо міні-перкутанну нефролітотрипсію з дренуванням антеградним сечоводу, іноді бездренажно. Наша мета – stone free, позбавлення камінців, позбавлення пацієнтів повністю від камінців. Пацієнти на наступний день можуть рухатися, вставати, ходити. На другу, третю добу вони виписуються в задовільному стані додому.
Раджу лікарню відділення і звертайтеся, будете задоволені.